Репетиції тепер між несенням служби, а замість святкових концертів більше виступів для бійців. Так в умовах воєнного стану працює військовий оркестр Волинського прикордонного загону. Начальник та диригент оркестру Петро Лукавий розповідає, після двадцять четвертого лютого змінилася і служба, і репертуар.
Прийшлося трошки відкласти інструменти і взяти в руки зброю і заступити на відповідні бойові позиції, виконувати завдання, визначені командуванням. З початком повномасштабної агресії Російської Федерації трошки змінилося, тому що і пішли нові пісні з метою підняття бойового духу. Так само весь новий репертуар зараз, все, що звучить в наших ефірах, все робиться військовим оркестром.
тридцять років не випускають з рук духові інструменти троє братів – Володимир, Юрій та Віталій Мельники. Грають в оркестрі з молодших класів школи.
В школі загальноосвітній. Ходили викладачі з музичних шкіл, набирали собі учнів. Ну, прийшов викладач по класу труба. І ми, нам захотілося на трубі грати.
Так як вони принесли додому ті труби, і в мене очі загорілися, я теж хочу на тій трубі грати для батька. Тоді сказав, кажу, батько каже, їдь, каже, поки мами нема.
Військовий оркестр у нас покійний вчитель, самий перший, Зіновій Михайлович Куцирій. Він нас агітував, мотивував постійно. В нього син е, працював в військовому оркестрі в Києві. І він нам постійно мотивував тим, що військовий оркестр – це дуже престижно. Е, військова форма, ну всі ж хлопці хочуть бути військовими. Ну, так з самого дитинства це була мрія.
Після музичної школи, потім училища, мрія трьох братів здійснилася. Пройшли строкову службу у прикордонних військах і їх усіх узяли грати у військовий оркестр. Одного, кажуть Мельники, досі не можуть зрозуміти, як їхні домашні репетиції стільки років витримували сусіди.
Проживали нам в дев'ятиповерховому будинку на п'ятому поверсі, якраз так посередині будинку. От. І щоб музикантам треба кожен день займатися. Це до обіду ми були в загальноосвітній школі, після обіду, вівторок, четвер ми їздили в музичну школу. А понеділок, середа, п'ятниця, ну треба ж позайматися, вдома якусь годину пограти, довгі звуки для духовика, це святе. Ну і ми займалися, самі розумієте, це ж не один хлопець, а один подує годину, другий подує годину, третій годину. Ну я не знаю, як сусіди витримували, по трубам, по батареям не стукали, якось витримували.
Не було навіть скарг?
Ні, скарг, сам, сам здиву, здивуюся, ну скарг не було.
Замість музичних інструментів у братів-музикантів зараз все частіше в руках зброя. Між цим оркестр постійно репетирує, готує нові аранжування та концертну програму для підняття бойового духу. На День прапора прикордонники виклали у мережу свій кліп під назвою «Коломийка». Текст цієї жартівливої пісні просто на передовій написав прикордонник на позивний «Поет».
Десь в Московії Володька в бункері лютує, його армія хвалена черв'яків годує.
Якщо його передивилися там вже до півтора мільйона людей, значить, і людям це подобається, а це шкварчить, значить, наша робота не пройшла даремно.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.